Всім привіт, мене звати Євгеній Бондаренко, ви на каналі КУБАСТІК, а це моя дружина Ксюша. Познайомтесь, хто не знає.
Всім привіт.
Ксюша мені відправила ось цю посилку, і цей пакунок йшов до мене з Європи, але настільки повільно, що Ксюша опинилася вдома раніше. Тому сьогодні ми будемо розпаковувати цю посилку разом. Я буду розпаковувати в вашому улюбленому форматі розпаковку. Ксюша, розкажи, будь ласка, що всередині цього пакунку?
Ну, як ти гадаєш, що я могла тобі прислати?
Ні, ну я то знаю, ти глядачам розкажи.
Тут дуже багато різних головоломок з Європи. Я таких не бачила в нас в Україні, тому вирішила зробити Жені такий невеличкий подарунок і понабирала найцікавіші.
Угу. Ну зараз подивимось, чи не цікавіші ці штуки, чи...
Я думаю, що чи бачив ти взагалі такі чи ні? Я намагалася знайти такі, які я реально в нас в Україні не бачила. Тож я сподіваюся, що ти їх теж не бачив ніде, і вони тебе здивують.
Окей. Окей. З якої країни, до речі, ти прислала мені ці головоломки? Де ти була?
Я була в Словаччині.
В Словаччині. Народ, хто тут зі Словаччини, будь ласка, відпишіться в коментарях. Всім привіт. Я бачив, що дуже багато людей дивляться нас з різних країн. З Польщі дуже багато українців дивляться, з інших країн Європи, з Німеччини, зі Словаччини, ну і, звичайно ж, з України. А тут ми збираємо виключно україномовну аудиторію. І вже відсоток українців досить таки великий, але ми на цьому не будемо зупинятися. Тож підписуйтесь, якщо ви українець, народе. Давайте зробимо максимальний відсоток, процент підписників з України. А я вже починаю розпаковувати, бо ми і так затягнули. Так, Ксюша, барабанний дріб, роби мені.
А ти хочеш одразу все побачити, чи я буду по одній тобі давати?
Давай по одній, мені цікаво. Ну все, хватить. Зараз тоді я розпакую, але не буду дивитися, що там, а ти мені будеш по одній головоломці показувати, що воно таке. Мені дуже цікаво, давай по одній, по одній, а я буду їх розпаковувати, роздивлятися, але, ну...
А нічого, що вона з цінниками? <laughs> Треба було зняти.
Нічого страшного, нормально. Я вже побачив, давай мені якусь.
Я те, що ти побачив.
Я не цю побачив. Так, ось така в нас головоломка. До речі, навіть цікаво дізнатися, скільки вони коштують. Metal Teaser. Другий рівень складності. І тут у нас 11 євро вона коштує, ця головоломка. Тут на коробці зображено, які взагалі можуть бути головоломки в цій серії. А в мене ось такий їжачок. До речі, трошки понівечено, дивіться, коробочка, бачите, ось тут порвано. Ну, тим краще ми зможемо легше розпакувати.
Може, хтось на пошті теж...
Намагався вирішити.
Да.
<laughs> Точно.
Що, тільки тобі головоломки вирішувати, чи що?
Слухайте, ну, до речі, вона така важкенька.
І досить непогано виглядає, мені подобається. Зрозуміло, що тут треба зробити. Треба дістати ось цього їжачка з клітки і вирішувати ми головоломки.
Так.
Усі ці, до речі, обов'язково будемо на каналі, тому це ще один привід підписатися для того, щоб побачити, як я буду вирішувати ці головоломки. Чесно скажу, вона виглядає неможливою, як я люблю це казати, бо, дивись, тут навіть сама кулька всередині цієї головоломки більша, ніж відстань між цими жердинами, поперечинами, штангами. Багато синонімів, да, вибирайте будь-який, а ми переходимо до іншої головоломки. Перша мені досить сподобалася.
Наступна головоломка мені дуже подобається зовні.
Угу. Ззовні. Як вона виглядає?
Але вона дерев'яна, так.
Дерев'яна головоломка, як вона виглядає? Ну, дивись, тут настільки задумчивий чувачок, що я навіть не знаю, чи...
Так.
О, тут прям цілий якийсь мультфільм намальований на цій коробці.
Ой, дивись, такий самий їжачок, як в тебе є.
Да, дивись, до речі. А це, як ви гадаєте, співпало, чи так не має бути?
Я думаю, що різні фірми випускають просто схожі головоломки.
Окей, ну мені цікаво подивитися. А скільки вона коштує?
Відкривай.
Тут є цінник?
Має бути.
Тут немає цінника.
Ну, десь 7 євро вона коштувала.
А може дорожче, бо вона запакована, ніби вона дорожча. Слухайте, я вже розучився розпаковувати головоломки. Так. Ні, ну запакована вона точно більше, ніж на 7 євро. Вау! Непогано! Дивіться, це у нас отакий замок, заблокований. І нам треба якимось чином відчинити цей замок, але іронія в тому, що ключ від цього замка знаходиться прив'язаний до цього замка. Тобто, щоб дістати ключ, нам треба відкрити замок. <laughs> Це цікаво, цікаво. Мені буде дуже...
Я навіть цього не зрозуміла, коли купувала.
Серйозно?
Да, я щось, ну, воно було в коробці, я не зрозуміла. А взагалі вона, ця головоломка, 5 рівень із 5, тож вона складна має бути.
Серйозно? А де тут написано, що це 5 із 5?
Угу. Ну, я бачу 5 заштриховані, так.
5 кульок? 5 кульок. Ну добре, будемо вважати. Але я скажу одразу, що ця головоломка мені подобається більше. Вона виглядає дорожчою, вона виглядає цікавішою.
Мені теж.
Тож, це ми відкладемо на якийсь окремий відос, і ви побачите, як я вирішу цю головоломку, але тільки якщо підпишетесь та поставите дзвіночок. Окей, рухаємося далі.
Так. Я думаю, яку наступну показати. Вона теж 5-го рівня складності.
Угу. Та мені тільки самі складні підготувала.
Ні, не тільки.
Це, мабуть, знаєш, це ота схожа на першу коробочка, бо тут, ну, типу, такого стилю малюночки ось ці.
Взагалі по-іншому виглядає. Угу.
І вона досить велика.
Ну, я
Теж коштує, бач, 11 євро.
11 євро.
І це вже...
Я взагалі не знаю, як її вирішувати, взагалі, що маєш ти тут зробити. Мені стало цікаво, тому я вирішила тобі купити.
Ну, слухай, ми зараз розпакувати точно розпакуємо, вирішувати, мабуть, ми не будемо. Що це таке?
А ну що це рішення, де подивлюсь?
А ну, подивись. Це як вирішувати?
Так.
Ну, тільки мені не показуй. <laughs> Окей. Так, це схоже взагалі на кубік Рубіка. Але воно, ну, типу, якось крутиться, не крутиться. А, я знаю, це неймовірно складна штука. Коротше, це називається змієкуб.
Ага.
Отут, ніби як змійка, кожен з цих елементів з'єднані між собою.
Так. Ага.
І вони збираються в куб. Це зараз головоломка вирішена.
А, вирішено.
Щоб її розібрати, треба повністю розпустити цю змію. Вона отак от розпуститься.
Угу.
І далі буде досить складно скласти це знову в куб.
В куб.
Тому це реально буде дуже складна головоломка, і вона виглядає як дерев'яний кубік. Але я цю головоломку теж хочу вирішити в окремому відео. Я взагалі не думаю, що в цьому відео ви побачите вирішення, бо сьогодні у нас контент саме про розпаковки.
Угу.
Такого ми не так часто показуємо. Ми, кажу, ми, ніби Ксюша, наша повноцінна друга ведуча. Хоча, якщо ви захочете, то моя дружина буде вести цей...
Взагалі-то.
Може, якусь рубрику не хочеш?
Я не знаю насправді з приводу рубрики, але в мене є одна головоломка, якої сьогодні не буде, яку... А, чекай, це ти мав мені її дати. Відео, все, це...
<laughs> Отака Ксюша ведуча.
Ні, ні. Скажи, що ти приготував для мене дуже цікаву головоломку, і для цього тобі потрібен мій образ стюардеси. Давай, скажи це.
Следующая головоломка.
Ну скажи!
Так ти вже сказала.
Ну, коротше, є така крута головоломка, яку я буду вирішувати в образі стюардеси, і це відео буде незабаром.
І... Так. І це відео буде дуже скоро. Ну, я сподіваюся, що ми його скоро відзнімемо.
Так.
Давай, Ксюша, далі. До речі, ось тому Ксюша і була в Європі, тому що вона працює стюардесою. Я хто не в курсі, до речі.
Да.
Ксюша в мене стюардеса, вона працює на літаках. І зараз єдине, що через війну роботи в Україні нема, тому вона працювала в Європі, і в неї була змога відправити мені усі ці головоломки.
Так. Ну, нехай ось це буде.
Давай наступну. Давай, давай, наступну. О, 3 з 5, я точно бачу.
Древні головолом.
Дерев'яні головолам. Дерев'яні головолам.
Дерев'яна головоломка.
Дерев'яна головоломка, окей. Тут нам... <laughs> Мені подобається. Це, мабуть, головоломка для дуже тугих. Типу тут рівень складності показується, який саме це рівень складності. Одна пірамідка – це перший, дві пірамідки – це другий і так далі. Давай звіримо, який в нас. Ану, рахуй. Раз, два, три, чотири, п'ять. 3 з 5.
Третій.
Рахуємо раз, два, три. Та це третій рівень складності. Цікаво, цікаво. Окей, скільки ця коштує? Теж десь біля 10-11 євро, мабуть.
Ну, може, 7 теж, не знаю.
Да?
Напевно, 7, так.
Блін, погано, що не на всіх є цінник.
Цінник?
Да, бо дуже цікаво дізнатися, яка з них дорожча, яка дешевша.
Да.
Так, я знову не можу нормально розпакувати. До речі, лайфхак. Якщо ви не можете розпакувати отак коробку, бо боїтесь порвати ось тут, робіть це за допомогою канцелярського ножа або лінійки. Отак тупо піддіваєте і все, і воно не рветься.
А, воно було приклеєне.
Приклеєно, ти все одно порвав.
<laughs> Воно було порване ще до мене.
Боже, мама мія.
<laughs> Окей, лайфхак не дуже працює. Але мені все ж таки подобається, як воно запаковане. Воно навіть прикручене, бачиш, якісно прикручено до цього.
Якісно. Як іграшка.
Ну так це, мабуть, і є іграшка.
Це є іграшка.
Було б цікаво, якби так, знаєш, телефони продавали. Ти, типу, розпаковуєш айфон, а він так прикручений до коробки.
Та, ну, це дикість якась.
Як думаєш, ця головоломка буде складніша?
Я взагалі, ось, наприклад, якщо тут я розумію, що треба відкрити замок, тут дістати їжака. Тут я взагалі не розуміла, що тут треба зробити.
Угу.
Тут, напевно, треба вийняти червоний шар, правильно?
Так, треба Ой, ой, ой.
Ой, що ти почав вже вирішувати?
Ой, ні-ні-ні, назад, назад. Ой, слухайте, мені ці головоломки не подобаються, які починають розвалюватися в руках. Взагалі воно виглядає досить цікаво.
Тому вона прикручена, напевно, була.
Типу, як знаєш, як нейрон якийсь, чи атом, чи молекула. Ну, прикольно виглядає, реально.
Угу.
І завдання, ну, 100% це дістати червону кулю звідти.
Угу.
Поки що це виглядає цікаво, воно так, бачиш, трошки люфтить, і через це здається, що воно ось-ось, ось-ось вирішиться.
Дуже легко. Ось вирішиться само.
Але я просто знаю, що ця головоломка може бути не такою простою, як здається, тому відкладемо її вирішення на потім. Ось така головоломка. До речі, вона такого золотого кольору, цікаво.
Ой, а ця головоломка дуже красива. І тут Ейнштейн намальований.
О, така велика коробка?
Да.
Вау, цікаво.
Вона з Ейнштейном, і це fish puzzle.
Fish puzzle, хорошо.
Головоломка.
Стій, мені цікаво, перше за все, ціна. О, ціна є.
По знижці.
11,99 по знижці 7,99. Ця найдешевша, але найбільша коробка.
Да, і така вона красива.
Слухайте, якщо чесно, ну тут реально, вау!
А яка складність?
Вау, дивіться.
Да, дуже крута коробка.
Вона тут на такому... Вау, та вона величезна!
Так, 3 з 5.
Складність 3 з 5. Слухайте, я не буду розпаковувати цю, бо вона якось прям виглядає неймовірно.
Бо вона дуже красива. Да.
Я хочу, щоб ви повноцінно її побачили вже в тому відео, де я буду її вирішувати. Але це цікаво. До речі, дивись, оцей логотипчик схожий на минулу головоломку. <laughs> Бачиш, такі штучки і як ця.
Угу, так.
Коротше, ну це рибка 3 з 5. І поки що це найкраща упаковка, яку я не хочу порушувати сьогодні.
Да?
Цікаво, да.
Ти готовий до наступної головоломки?
Давай, давай, я готовий дуже сильно.
Взагалі, цю головоломку ти вже вирішував. Але вона просто дуже незвична для тебе, тому так, в твоєї колекції такого точно я не бачила і взагалі в Україні не бачила.
А. Я зрозумів, це кубік Рубіка. Давай. В моїй колекції сотні кубіків.
А такого ти не бачив.
Це саме незвичний кубік Рубіка, який... Ти... Ого! Хо-хо-хо! Як круто він виглядає! Блін!
Ну, слухайте, він зовсім незвичний. Він просто красивенний.
Да.
Я такого ще, чесно, не бачив. Окей, я сподіваюся, що ви чого не побачили, але скільки?
Ну, я теж.
22 євро. Ну, слухайте, воно виглядає на всі 22 євро.
Справді?
Да, воно і круто, і виглядає, і я вам це покажу в окремому відосі, бо це, я думаю, цей кубик вартий окремого огляду на нього, бо він неймовірний.
Угу.
Тут навіть не написано, якого він рівня складності, бачиш?
Написано помаранчевого.
Помаранчевого. Від зеленого до червоного, воно помаранчевого рівня складності. Окей, ми це відкладаємо тоді, да? Для вас це буде сюрприз. Ось сюди воно піде. А я вже хочу наступну головоломку. Давай.
У мене так багато залишилось, тільки ні, тільки дві.
Небагато? Дві. Ну це...
Ось одна з них.
Ага.
Вона дуже дивна.
Ой.
Але вона якась еко.
Ой.
Еко-гейм.
Ой.
Ну, вона дорога.
Слухайте, ну 11 євро.
Угу.
10,99 і 3 зірочки воно має.
Да. Угу.
А виглядає досить так реально. Ну, ні, ну це типу еко, знаєте, оце мені подобається, коли під слово еко вони...
Дешевше, так, скажи? Дерев'яну головоломку, задля якої виробили дерево. Ну, я цього не розумію теж.
Да. Ні, ну це бамбук, бамбук, от бачиш, bamboo puzzle.
А, тоді нормально.
Бамбук — це трава. До речі, хто не знав, бамбук — це не дерево, це трава.
Тоді, да, згодна.
Колись Грету Тунберг дуже сильно затролили, вона сказала, скільки дерева вирубили для того, щоб робити одноразові палички для їжі.
Тоді це еко. Так, це, напевно, рішення.
Вони кажуть, ну взагалі-то вони робляться з бамбука, а бамбук — це трава на дерево Грета. Тож сиди і мовчи. <laughs> Слухай, а вона прям туга. Ой! Ой!
Я не розумію, мені тут є рішення чи не рішення, чи треба їх.
Ой! Вона туга, вона просто не... Ну, типу, тут дуже багато деталей маленьких, але вони настільки туго між собою пов'язані, що вони навіть не рухаються взагалі.
Так. Угу.
Тобто я розумію, що мені треба розібрати ця головоломка, вона, бачите, складається з таких трикутничків та довгих паличок. Ось воно розбирається просто на... А! Я думаю, що зараз це станеться.
Не станеться.
Воно повністю розбирається на такі палички-трикутнички і буде досить складно їх поєднати назад. І мені здається, що це навіть не третій рівень складності. Може, по мозковим здібностям потрібно вміти вирішувати третій рівень складності, але по рівням криворукості це просто 10 з 10. Для мене дуже дивно.
Чесно, вона така якась дуже дивна, якась в різні сторони ці палки стирчать.
Цікаво, цікаво.
Ну, подивимось.
От такої головоломки, до речі, я ще не вирішував.
І не бачила теж такого.
Я не бачу. Окей.
Вона дуже дивна.
Я боюся, що зараз я щось зроблю, і вона, знаєш, типу, розпадеться. Да, ну тоді не будемо, тоді.
Розсипається, да?
Хоча вона дуже туга, вона така прям, да.
Да?
Окей. І ще головоломка є?
Остання.
Я сподіваюся, що це найкраще на кінець.
Вона, мабуть, не найкраща, але вона дуже красива.
Окей, як ти. О.
Це Шерлок Холмс.
Ну, ти в мене як Шерлок Холмс, тому я тобі Шерлока Холмса купила. Коштує 12 євро взагалі. Його треба в кубик зібрати.
Це так смішно. Просто.
Він навіть в будиночку своєму 221 Угу.
Бейкер Стріт 221Б. І кіт, дивись, з молоком, цікавий, смішний.
Угу.
І голуб.
Так.
Бейкер Стріт, тут навіть написано, що в перекладі печена вулиця. Так, розпаковка, бо мені хочеться потримати його в руках. Він реально виглядає досить смішно. Так, і... Доброго вечора. Слухайте, мама рідна, ви просто погляньте на цього чоловіка.
Я взагалі, коли його купувала, я спитала...
<laughs> Мені подобається вухо. <laughs> Воно іншим боком намальовано. <laughs> Да, дивися, ніби тут має бути обличчя.
Серйозно? Оце дуже дивно.
Дивіться, отак виглядає головоломка. Ну, реально, досить незвично.
Да. Ну, взагалі, коли я купувала, ти бачиш, на неї написано, з якого вона рівня складності. І взагалі, коли я її купувала, я спеціально підійшла до продавця і спитала, чи важко її вирішити, чи взагалі це головоломка.
Угу.
Мені сказали, так, це головоломка, і рівня складності тут немає, але вона не легка. Тож, бачиш,
Його можна отак посадити. Ні, тут суть в чому? Суть в тому, що треба з цієї фігурки Шерлока Холмса скласти кубик.
скласти.
Досить смішно. Дивись, у нього, <gasps> як це мило, в нього трубка в руках і монокль.
В нього трубка і це не монокль, це лупа.
А що це? І...
Тільки чого вуха, я не розумію, в нього в інший бік. Ну це якось дивно.
Нічого страшного.
Що за...
Ну, переплутали чуть-чуть. Слухай, але він виглядає досить цікаво. І мені подобається, як він упакований. Отож, виходить, що в нас сьогодні була досить дивовижна розпаковка на досить немаленьку суму грошей. Ти потратилась дуже так немало. Можете порахувати, скільки всього грошей в гривнях коштувала ось ця посилка, яка головоломка вам сподобалася найбільше, та обов'язково в коментарях напишіть, яку мені відзняти в першу чергу, яку головоломку ви хотіли би побачити саме рішення. Тобі, Ксюша, дуже дякую за те, що ти зробила такий крутий контент. Твій рейтинг.
Мій рейтинг. Оце дуже подобається.
Угу.
І ось це прямо дуже подобається. Прямо вона дуже красива.
Так.
А кубик мені подобається, але ну це не покажемо, так?
Не покажемо поки.
Найменше мені, напевно, ось ця подобається.
Мені теж вона якась дивновата, да.
Бо якась дуже не... Да. І ось ця.
І, блін, скільки? 11?
Да, вона дорога. Ось ця коштує 8 євро, ну по знижці, ну ця теж, а це 12. І якось, якщо порівнювати, я б цю купила.
Окей. Але найцікавіше в тому, як ці гонки будуть вирішуватись.
Так, так.
Тому найголовне – це емоції.
Може, взагалі воно так круто вирішується, що ми з тобою візьмемо свої слова назад. Ну ось ця прямо дуже класна, прям вона така красива.
Угу.
Так, яка і ти в мене красива.
Ай, дякую. А тобі яка сподобалась найбільше?
Дякую. Мені оця жіночка блондинка сподобалася, да.
Да. Що ви кажете? А з головоломок?
А що ви підглядаєте? Ідіть, ми закінчили відео вже. Що, може, сходимо сюди кудись сьогодні, кудись додому?
Кудись додому, а може ще а може якесь щось інше пропонуєш?
До мене чи до тебе? Ну, можна в метро.
Каву, наприклад.
Каву? Ти хочеш каву? Ну, можеш собі зварити каву.
Я тобі покажу.
Щоб не бачили.